Українських моряків перевозять у Москву у слідчий ізолятор Лефортово. Інформація про це стала відома кримським адвокатам затриманих. Втім, офіційно російські посадовці її поки не підтверджують. Уповноважена з прав людини Верховної Ради Людмила Денісова звернулася з офіційними запитами в МЗС Росії та ФСБ з вимогою надати інформацію про місце знаходження українських полонених. Що зараз відомо про місце перебування моряків-бранців, дізнавались мої колеги.
Окупанти не дали долікуватися пораненим українцям. Усіх трьох моряків зранку виписують з Керченської лікарні. Це Андрій Ейдер, Андрій Артеменко та Василь Сорока. Їх мали доправити до слідчого ізолятора Сімферополя, куди після судів перевели всіх полонених українських моряків. Там, за рішенням окупаційного суду, вони мали провести 2 місяці. Втім, по обіді з'явилася інформація про те, що щонайменше частина українських моряків вже у Москві.
От московских коллег, которые сейчас находятся в Лефортово. Насчет этого я не знаю, все, не все, но как бы часть уже в Лефортово.
За інформацією Джеміля Тємішева, сьогодні СІЗО у Лефортово було зачинене через технічні заходи. В Сімферопольському слідчому ізоляторі також були обмеження. Адвокатів, які прийшли до інших підзахисних, на зустрічі не пускали, нічого не пояснивши. Де саме перебувають їхні підзахисні, адвокати дізнаються лише від своїх колег.
Ну да, эта информация подтверждается. Поэтому завтра будет официальная информация, но, скорее всего, их уже сегодня туда. И по поводу всех не могу точно сказать, вот, потому что есть те, которые там ранены были. Вот, но я думаю, в любом случае их всех туда перевезут.
Жодних офіційних повідомлень щодо переведення моряків у Москву досі немає. Віцепрезидент Європейського інституту омбудсменів Ніна Карпачова за інформацією звернулася до російської уповноваженої з прав людини Тетяни Москалькової.
Она написала мне так, дословно, российскую. Не могу ни опровергнуть, ни подтвердить. Для меня это означает, что таки да.
Приховування інформації про місце перебування арештованих протирічить і російському, і міжнародному законодавству, каже правозахисниця. Украина має вимагати негайної офіційної відповіді від російської влади.
За всіми конвенціями, які існують в галузі прав людини, міжнародними договорами і внутрішніми законами Російської Федерації, я не кажу вже навіть про Україну, да, ніхто не має права приховувати від родичів, від адвокатів інформацію, де перебуває людина, яка сьогодні знаходиться в статусі заарештованої.
Те, що моряків переводять в Лефортово, означає, що їх хочуть ізолювати, а слідчий ізолятор ФСБ Росії – найнадійніше для цього місце, вважає голова Меджлісу. На його переконання, Росія хоче зробити їх заручниками високого рівня.
До них будуть ставитися як до заручників високого рівня, розуміючи про те, що все українське суспільство буде вимагати їх якомога скоріше звільнити, що тут міжнародна спільнота буде цього вимагати, і Путін таким чином підвішує ставки, щось він буде зворотно ставити на терези.
Зараз усім 24 захопленим українцям окупанти закидають порушення державного кордону Росії. Як швидко вдасться Україні їх визволити, наразі не береться прогнозувати ніхто. Все залежить від політичної ситуації. Анна Ісайкіна, ZAMAN, ATR.